Привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, як форма голови впливає на психологічні характеристики людини. Здавалося б, звичайна деталь, але має вона колосальне значення і принципову різну модель поведінки та мислення людини. Сьогодні поговоримо про довгоголових та круглоголових людей. Тому, якщо ви хочете краще дізнатися про себе та людей навколо, залишайтеся зі мною. Довгоголові люди – це такі імпульсивні, вольові, принципові люди, які будуть слідувати своїм принципам навіть за жорсткої ситуації навколо. В них є свої принципи, і вони від них не відступлять, їх дуже важко переконати в чомусь. Вони дуже неадаптивні люди. Це люди, які приходять в організацію, і якщо правила в організації, в компанії, в відносинах їм не підходять, їх щось не влаштовує, вони будуть максимально їх змінювати під себе, будуть влаштовувати свої правила. Але, з іншої сторони, якщо ці правила їм сподобаються, вони будуть відповідати їхнім цінностям особистісним, то вони будуть неухильно, принципово їх виконувати один за одним. Ну а круглоголових можна назвати людьми з ситуаційним мисленням. Вони живуть тут і зараз і дуже швидко приймають рішення в критичних ситуаціях. Вони приймають рішення в ситуаціях, які відбуваються зараз. Вони дуже легко адаптуються до різних змін ситуаційних в компанії, в організації, в змінах в правилах. І вони легше знаходять спільну мову з людьми і дуже уважні до деталей. Яка ж їхня поведінка в симбіозі довгоголовий, круглоголовий? Неважливо, чи то в сімейних відносинах, чи то в дружніх відносинах, чи то в організації, в роботі. Довгоголові будуть намагатися бути лідерами, щось змінювати, щось постійно колотити, а круглоголові легше адаптуються до їхніх змін і легше підчиняються. Є і проміжний тип, форма голови – це люди, яких не можна віднести ні до круглоголових, ні до довгоголових. В них є характеристика і тих, і тих. Що саме цікаво, їм легше, людям з середнім типом, легше спілкуватися з круглоголовим, тому що вони легше їм підчиняються. А з довгоголовими досить важко спілкуватися, тому що і ті, і ті будуть намагатися щось змінити і перетягувати ковдру одне на одного. Дуже важливо розуміти, що ми зараз говоримо лише про форму голови. А для якісного аналізу людей потрібно, звичайно, враховувати всі інші риси та їхню характеристику. Тому, якщо вам цікаво дізнатися про себе чи про інших людей, запрошую вас до себе на консультацію. А якщо хочете навчитися краще розбиратися та читати людей, запрошую до себе на навчання. Пишіть мені просто в Дірект «Хочу на навчання» або на консультацію, і я розповім усі деталі.